Привіт, мої маленькі друзі! Я Морквинко, маленький зайчик із великою мрією. Сьогодні в моїй хатинці сталося щось неймовірне. Я знайшов стару карту. Раптом вона засвітилась дванадцятью морквинками. Кожна веде у нову країну. Якщо хочеш здійснити мрію разом зі мною, збирай речі. Валізка, компас, щоденник, м- ну і, звичайно, запас моркви. Так, все готово. Але м- як же подорожувати? На кораблику? М- ні. На літачку? Теж ні. М- Мабуть, повітряна куля. Да-да-да-да-да, саме так, повітряна куля. І ось я лечу. Вау, як гарно! Вітер грається вухами, а під ногами, подивись, подивись, цілий світ. Я побуваю в Італії, у Франції, звичайно, в Канаді, у Японії, у Єгипті, також у Мексиці, в Кенії можна побути, в Індії, в Китаї, в Австралії, бо там є кенгуру, в Норвегії. І, звісно, я вернуся в Україну. Кожна країна – це нові друзі, нові пригоди і нові смаки. Я знайду друзів у кожному куточку нашої планети. Равлика з Італії, панду з Японії, бобра з Канади і ще багато-багато чудових звірят. Світ, він такий великий і такий прекрасний. І я хочу побачити його разом із тобою. Готов? Тоді рушаймо в подорож разом зі мною. Морквинка подорожує світом. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку. Тоді ти точно не пропустиш нову серію і побачиш кожну країну світу, куди мандрує Морквинко.